Міському голові на Вінниччині оголосили про підозру. Йому інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Про це Суспільному повідомив речник СБУ в області Денис Закаблук. За даними слідства, посадовець на махінаціях у земельній сфері завдав збитків бюджету міста на майже 3 мільйони гривень. Заходи з викриття оборудки проводили слідчі СБУ області спільно з ДБР за процесуального керівництва прокуратури Вінниччини.
Посадовець, зловживаючи службовим становищем, передав у користування сотні гектарів сільськогосподарських угідь за значно заниженою орендною ставкою. Договірні відносини оформлювалися за спрощеною процедурою всупереч встановленого законом порядку, без проведення земельного аукціону та засідань сесії міської ради. Ініційована СБУ експертиза підтвердила нанесення збитків бюджету місцевої громади на майже 3 мільйони гривень внаслідок реалізації вказаної схеми. За вчинене посадовцю загрожує до 6 років позбавлення волі.
Зараз вирішується питання щодо відсторонення посадовця від виконання обов'язків і обрання йому міри запобіжного заходу, каже Закаблук. Слідчі дії тривають. З власних джерел Суспільному відомо, у зловживанні службовим становищем підозрюють міського голову Тульчина Валерія Весняного. Суспільне зв'язалося з ним телефоном. Ситуацію він прокоментував так.
Я сам спантеличений, я не можу зараз навіть говорити, чесно кажучи. Тому що то, що оголосили підозру, це тако, але відсторонені від посади, взяття під варту, це взагалі. Посадять, посадять, ну що ж я зроблю? Така моя доля. Зразу кажу вам, що я без вини винуватий, так що нічого я не робив, нічого не крав, нічого не брав.